Ну ось він впав, заплутався, стомився, звернув з дороги, не дійшов мети. Прохожий криво подивився і вирок поспішив внести. Ви подивіться, заплямований упав, і цей невдаха всім нам показав, що ім'я своє він зіпсував. І йому пляму ще одну додав. У заплямованого руки опустились, вогник любові догорав, під небом ноги зупинились, схилив коліна і мовчав. Він так хотів прийти до Бога, в ту ж мить поринути в його спокій. Та ворог став, переступив порога, влетів нежданий буревій. Навіявши усі страхи й прокляття, він віру в заплямованого відібрав, що ніби Бог не прийме каяття, адже багато плям він назбирав. Ось так і ми не дивимося на душі інших і часто з осудом в своїх очах кидаємося плямами у гірших, хоча вони такі, як ми, в гріхах. Ми цінники чіпляємо завчасно, але ж тому, що вже давно сліпі, про себе думаємо, що в нас все класно, та вчинками доводимо, що малі. Ми мало виросли у Бозі, тому так поспішаємо судить. Хоч наших плям чимало при дорозі, та ми не бачим, поспішаємо говорить. І замість того, щоб підняти, щоб оживити ближнього свого, щоб підкріпити й обійняти, ми віднімаємо все добро. Щоб показати Божу милість, щоб утерти сльози всі, щоб проявити свою щирість, натомість потопаємо у злі. Ми вміємо ранити словами і не думаємо, що скаже Бог, коли побачить, як роками ведем психічний діалог. Спокійний тон уже не в моді. І ми приречені на зло. Самозакохані і горді впадаємо на саме дно. Та той, хто прагне не грішити, почує голос з глибини. Навчися з Господом дружити. Він поруч буде до твоєї сивини. Господь не той, хто цінник ставить, йому важлива є душа, і він не буде тебе ранить, лиш лікувати від ножа.
Потрібно прагнути до нього. Схилися в мертвій тишині, і ти відчуєш дотик того, хто біля тебе в стороні. Будь щирим з Богом, не вагайся, довір йому своє життя. У святість Божу зодягайся і проведи з ним майбуття. Хто ми такі, щоб цінник ставить і ображати ближніх повсякчас? Давайте краще Бога славить, бо Він від смерті всіх нас спас. Прийдім до Бога в покаянні, бо Він чекає, друже, нас. Нехай не будуть дні останні і наш останній цінний час. Щоб з Господом жили по правді, не руйнували б ми людей, а щоби завжди в милосерді схиляли душі до костей. Не дай нам Бог бути суддею, вбачати в інших помилки, серця не покривай іржею, допоможи не гаяти роки. Пробач, Господь, усіх нас грішних, хто поспішає говорить, дай розуміти серце інших і їх ніколи не судить.